Роксолані й не снилось. Чому ніхто не знає про ще одну українку на чолі Османської імперії Турхан Хатідже? Нова мечеть – одна з визначних пам'яток ісламської архітектури, збудована українкою. Фундаторкою та основним управителем побудови нової мечеті була українка Турхан Надія Хатідже, глава Османської імперії із тисяча шістсот сорок восьмого року. Мало хто із гідів Стамбулу знає, що Турхан українка. Більшість з них думає, що грекиня, а Роксолана – це росіянка. Турхан завжди називала себе Рутена. Її було захоплено в ясир десь у дванадцять-тринадцять років та подаровано тодішній валіде Кьосем Султан, яка збирала наложниць для свого примхливого і розпусного сина Ібрагіма на прізвисько Безумний. другого січня тисяча шістсот сорок другого року, ймовірно у віці п'ятнадцяти-шістнадцяти років, Турхан народила сина Мехмета і стала Кадін, королівською жінкою, щось на зразок дружини. За наступні чотирнадцять місяців дві інші наложниці народять майбутніх султанів Сулеймана другого та Ахмеда другого, яких Турхан заборонить синові вбивати, адже вони його брати. Тим часом Ібрагім за допомогою сутенерів розшукував собі нових наложниць і вигадував нові цікаві розваги. Втілення його мрії була вірменкою за походженням, важила близько ста п'ятдесяти кілограмів, і тому Ібрагім лагідно називав її кусень цукру. Такий чудовий султан, що витрачав останні гроші зі скарбниці і залишки розуму на нові еротичні фантазії, набрид яничарам, і вони підняли повстання. восьмого серпня тисяча шістсот сорок восьмого року яничари скинули Ібрагіма, кохана мамця відправила євнухів його придушити, і так султаном став його старший син Мехмед четвертий, а Турхан мала би стати валіде. Однак, посилаючись на свою молодість та недосвідченість, поступилася свекрусі, яка була регентшею уже двічі. Через деякий час Кьосем перестала влаштовувати яничар і назрів новий переворот. За допомогою чорних євнухів другого червня тисяча шістсот п'ятдесят першого року Кьосем було задушено, а Турхан стала валіде султан. За період влади цих жінок змінилося чотирнадцять візирів. Імперія не мала коштів для утримування війська. Турхан намагалася знайти вихід, однак зрозуміла, що не зможе вивести імперію із кризового стану. тисяча шістсот п'ятдесят шостого року яничари підняли чергове повстання, цього разу повісивши тридцять урядовців перед входом до головної мечеті. Після цього діяння вони організували перший страйк в історії Османської імперії. Мешканці Стамбулу закрили свої крамниці та не вийшли торгувати на базари. Страйк тривав аж до призначення нового візира, який отримав властиво султанські повноваження. Кьопрюлю Мехмед Паша наказав повісити три тисячі яничар, після чого страйк було завершено і запанували мир та злагода.
Яничари та й уся імперія, напевно, одразу побачили переваги жіночого правління, адже управлінське кредо Кьопрюлю, яке він висловив перед смертю Мехмеду четвертому, було таким: «Ніколи не прислуховуйся до поради жінки, ніколи не дозволяй своїм підлеглим стати надто багатими, тримай казну повною, сам завжди тримайся в сідлі, а армію завжди тримай в поході». Наступником Кьопрюлю Мехмета був його син Фазіль Ахмет-паша. Під час їх правління Турхан Султан присвячувала себе благодійності та будівельним проектам. Вона збудувала декілька фортець та завершила побудову нової мечеті, розпочату тисяча п'ятсот дев'яносто сьомого року Сафіє Султан. Сафіє була венеційкою, і тому нова мечеть має незвичну форму вікон, що нагадують архітектуру Венеції. Можливо, не випадково кахлі, якими викладено стіни двору мечеті, мають не традиційний синій, білий та зелений узор, а переплетення червоного на білому тлі, подібні до українських вишиванок, це закодоване нагадування про рідну землю Надії Турхан. Принаймні романтичний Загребельний міг би так вважати, якби постать Турхан його цікавила. На думку французького мандрівника Грело, відвідав Стамбул приблизно тисяча шістсот вісімдесятого року, Турхан Султан була однією із найвеличніших жінок, які коли-небудь входили до султанського палацу, і перлина османської архітектури, нова мечеть гідно увінчує її пам'ять, пам'ять турецького народу. Цікаво, що саме до Мехмеда четвертого звертався гетьман Дорошенко із проханням про допомогу в боротьбі за незалежність. Султан написав з того приводу польському послові, що козаки – свобідний народ, підкорений Польщею. Польща не відреагувала, і Мехмед четвертий розпочав військові дії, що увінчалися мирним договором у Бучачі, за яким король Польщі віддав туркам Поділля, ймовірно, рідні землі Турхан. Чи це було важливо Мехметові? Чи знав Дорошенко, що звертається до султана напівукраїнця? Можливо, турецькі вчені знають відповідь. Історія забуття Турхан Хатідже, доброї матері та мудрого керівника, що досягла свого становища завдяки силі характеру, поміркованості та вмінню оцінити ситуацію, свідчить про те, що сценарій жіночого життя, а значить і сценарій життя держави, бачиться нами цінним лише у версії Роксолани через дуже бажаний приватний альянс. Через історію успіху одиниць, якою прикриваємо мало презентабельну історію забутих мас. Історичні праці, на основі яких відтворено життя Турхан, переважно не згадують її національності. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб бути в курсі найрезонансніших подій в Україні.